Дім, сьогодні ти грав на позиції центра форварда. Наскільки незвично було а, взаємодіяти в такій ролі зараз з партнерами? Я розумію, що грав в нападі, але сьогоднішній матч зручно, незручно, чи вдалося те, що планував на гру?
Та ні, в принципі, що, я і нападника люблю пограти, тому будь-яка позиція, яка трошки далі від оборони, вже буде більш-менш, як сказати, весела для мене, знаєш, і приємною. Так, хороша гра, добре, що виграли, по-перше. Я розумію, що це банальні слова, але реально от якось перемоги нам не вистачало зараз, знаєш, на зборах. Тому, якщо не бути банальним, що сказати, круто за таку атмосферу грати, знаєш. Чекаємо і сподіваємося, коли вже в Україні буде така атмосфера і можна буде пограти.
Скажи, будь ласка, стосовно суперника, мені здалося, що місцями було трохи навіть складніше, ніж з Рапідом. Чи у мене помилкове враження склалося?
Та, блін, важко сказати тобі. Рапід, мені здається, більш е- був, е- як сказати, стабільним, таким майстерним клубом. У них, може, вони там десь і... Ну, в них було менше помилок. Ми тут за рахунок зараз в атаці, за рахунок помилок оборони багато чого створили, в тому числі. Тому, можливо, з висоти було більше видно, ти трошки вище за мене. <laughs>
Скажи, будь ласка, на фіналочку стосовно, ну, типу, передостанній контрольний поєдинок, чи можна підвести такий проміжний підсумок зборів, наскільки е, вдалося підготуватися до старту сезону, на твою думку?
Ну, я думаю, цю відповідь на твоє питання дадуть е- матчі прем'єр-ліги. Знаєш, ну я зараз я ще не готовий дати <laughs> на твоє питання відповідь. Блін, ну все по плану, тренування ми не пропускали, нічого не відмінялося, наче всю роботу виконували як треба. Було важко, але, блін, це збори, тому, я скажу, нічого форс-мажорного не відбулося, це вже супер. Тому збори йдуть, футболісти бігають, все по плану.
Богдане, сьогоднішній суперник, е, як ти би його оцінив? Я бачив, що було дуже багато боротьби, насправді, довелося трошки з хлопцями і поштовхатися, і по, е, ну так, на межі зіграти. Е, Як ти оціниш сьогоднішнього суперника, наскільки цікаво, наскільки хороший матч вийшов?
Дуже цікавий суперник. Важко було грати з ними. Команда біжить, є вільний простір, зразу дає довгі передачі. Така силова команда, в принципі, як і всі команди в Австрії, тому було цікаво зіграти з ними. Краще грати з такими хорошими, крепкими командами і набиратися досвіду, щоб було легше нам в У П Л.
От якраз дуже цікаво, ти згадав стосовно того, що команди відрізняються від попередніх е- спарингів, та е- якщо порівняти з е- там, командами, з якими зустрічаємося в Туреччині, наприклад, на зимових зборах.
Це небо і земля, звісно. Команди тут набагато цікавіші і приємніше грати. Ти сам ростеш як гравець, як команда ростеш з такими командами. Тому е, цікаво і набираємося досвіду, рухаємося далі і віримо в позитивне майбутнє.